<laughs> Так, початок є сьогодні. У мене чергова вилазка за окунем. Це такий 80 мм клюнув. Трошки більший за попер. Чи є вони ще там? Щось виходів малька дуже багато, а виходів окуня дуже мало. Щось він його не активно їсть. От, погнав. Опа! Був. Теж такий чмакнув гарний. Тільки попер впав на воду зразу. Атака. На падінні, як головень. <laughs> Дві покльовки було і промахнувся. Та ти що? Знов промазав. Скільки можна? Окушок. Давай. Засікайся вже. Так, давай. А, ясно, що він не засікається. Їх багато там таких. То тільки що засікся і аж вилетів з води.
Єй. Більш-менш нормально попався. Отакий. Так, всім добрий ранок. <laughs> День номер 2 чоловіка. І це вже була одна покльовка і є окунь. І то прям тут під берегом. Може метрів 5-7 від мене. Та, і в мене знов сьогодні чергова лотерея. Вирішив я зіграти в неї, попаду я на кльов чи ні. Знов з попередньої рибалки 2 дні не ходив. От знов погода близька до того, що штиль. Там до 0,5 метрів в секунду вітер. І думаю, треба спробувати продовжити. Ну і зараз подивимося, що з того вийде. І чи взагалі щось вийде. Але з цікавого вже, що я побачив, це як вискочив карп, десь такий в районі від 5 до 7 кілограм. І вискочив майже повністю з води, ну це такий він був по вигляду як сазан дикий. Оце була риба. Я вже хоч не пожалів, що прийшов, що хоч таку рибу побачив. Да, тут вони є в озері, тільки їх треба вміти ловити. А хто вміє, той і ловить. Та, ну що, чекаємо окуня тоді. Якщо він буде, звичайно, і буде голодний, і припливе сюди за мальком.
Так, є покльовочка, це вже з викиду. Ну, непоганий окуньок. Отакий красень. Попався і з'їв. Гарно. Отакий. Так, швидко його звільняю і кидати треба ще. О, була ще одна тільки що покльовка, вон там з викиду прямо. І окунь не засікся. І... Ого. Цей влупив, що треба. Ну і окунь великий. Клас. Гарний окунь, було би добре з ним фотографію зробити, ну, але я пожертвував цим, щоб знов закинути і зловити рибу. А покльовочка то була, але вже не просікся. Опа, опа, є! Напав, о. На середній трійник. Попробую справа. Є.
Недаром. <laughs> І гарний окунь. Красавчик просто. Давай, давай. Просто дико топ малька. Я пропустив, бо справа таке саме було, в принципі. Я не попав в рибу. Оп, є. Ох, якого я вицепив. Кабанчик був. Встає вже сонечко і трохи цей вітерець посилюється. Ах, що була риба. От через цю хвильку тепер і не видно покльовку і як виходить окунь за попером. Хвилька трошки це все скриває. О, вискочив з води. Але що це? І перед тим був теж вихід. Ось такий малюк. Але коли особо не клює, то і такий мені підійде. О, це цапнув. Кінгфіш якийсь. Да, це він. Фу-фу-фу-фу-фу. Подивіться, який лап. Цей влупив по красоті. Та який має окунь на попер вискакувати. Так що аж серце завмирає.
Ну, тут не запалено.
Це що таке вискочило? На заповільнений зроблю. А я собі сказав, що останній закид, а вже мав. <laughs> Звичайно, після останнього закиду ще хочеться раз чи два кинути, і от було у мене два промахи окуня. От був тільки що третій, четвертий. І добрав. Гарний розмір. Ну так піди, а він тут ще клює. Це ж було три промаха до цієї реалізації. Так, <laughs> вже в третій раз вітаюся на цьому відео з вами. Третій день, і я знову прийшов ловити попером окуня. От і хотів розказати, що цього сезону так стало, що я ловлю все на цю копію від якогось китайського бренду, але розмальований він в нас. Також додатково вчеплений цей трійник з таким хвостиком. Ну і це копія на Chubby Popper від Джекала. 40 мм. Але хотів показати, що до цього я ловив завжди копію на Duo Poco Poco. Це були та копії от, від флагмана. Так, і сама краща копія на Duo Poco Poco це от оцей Усамі. Всі роки я ловив ним. Ну, а цього року вирішив спробувати на Jackal копію і, можна сказати, всі рибалки я суто ним відловив. Там одна рибалочка у мене ще була на Волкер, що ловилося класно. Так що я вже на місці, мальочок є, і зранку холодніше сьогодні, десь 13 градусів. Можливо, це активізує більше окуня до якогось його жору. Так що, надію, що буде якесь доповнення гарне до цього відео. Так, а в мене перший окунь вже на гачку. Оп, такий невеликий, але взяв активно і майже з викиду.
<clears throat> Мальок активізовується вже, бачу. Починає спливати до поверхні, значить, його хтось вже починає підтискати знизу. Ну, тут справа вже якісь навіть і були виходи. Зараз ми попробуємо туди. Влупив. Клас. Ну, такий. Ну, влупив то, що треба. Є виходи. Ех, промахнувся. Та, два клювання за проводку. Да, деколи таке буває, що і по три клювання. Ага, активність малька на поверхні прям, напевно, сама більша за всі рази, що я ловлю. Таке якесь незрозуміле, чи його окунь там не на поверхні їсть, а таке наближено до поверхні, чи в товщі води, чи що. Ну, малька поки що дуже багато і видно, що щось там відбувається, ну, але на попер окунь поки що не дуже реагує. Так що пробую, кидаю, кидаю і ще раз багато кидаю. Я тільки закину, а тут біля мене прямо вихід почався. То гарний окунь, крупний. Два рази так погнав малька, мальок вискакував по воді, скакав, ну все, це 100% вже окунь.
Ох, прямо перед ним.
Повів і хоч би що. Оба, вихід. Промахнувся, другий раз промахнувся, <laughs> третій раз.
Три рази промахнувся за проводку. Знову покльовка. Ну, дивіться, що робить. Аж тут луплять. Малька. Ну, видно, що невеличке. Ну, але мальок якийсь був такий крупніший. Певне, по розміру, так як той окунь. Ну, але вони його з грайкою прям доганяли. Опа! З другого разу. Поїхали далі. Промахів вистачає, звичайно, дуже шкода. Але нічого, буду кидати і пробувати ще когось зловити. Можливо, і промахи через те, що він отакий маленький і йому важко засіктись, бо якщо бере такий від 150-200 грам, то він дуже агресивно нападає і там по-любому засічка. Був великий. Є. Тоже чуть ли не з третього разу. Ох, знов. Є. Ха-ха. Вицепив. Так він і засікається. Є. Зробив йому трошки паузу і він добрав. От такий окушок. Клас. Зразу кидаємо далі.
Ох-ой-ой-ой-ой. Атака в холосту. Знову промах. Ну, попробую я волкера йому дати. Що він скаже? Чисто на пару закидів. Заради експерименту. Що він так активно нападає. Ось такий. Це, здається, теж Джакал, Chubby Pencil, чи як він називається. Ну, коротше, якийсь пенсіл. Зараз ним спробую. Він прям імітує оце так, як мальок вискакує з води, коли за ним окунь летить. Отак само, похоже, і він грає. Ха, доганяв. Це ще сонце в мене не встало толком. Тільки набирає висоту. А я вже половив так досить непогано, і активність яка ж була. І по покльовках, і так. По три, по дві покльовки було на проводці. Є! Ха. Ну ти на волкер. Вимучив теж. Клас. От нема, правда, крупнішого цього такого 200-300 грам. Є! Вискочив. А там знову ж два котли окуня. Поки я тяну цього. Так. 6:53 і активність вже спала, я би сказав. Не знаю, я вже поставив попер і пробую ним обкидувати, і поки що навіть виходу немає.
Опа! Прямо з викиду. Ну, знову той самий малий окунь напав. Ну, цей умудрився за нижній трійник клюнути і частково за задній. Прям з дальнього викиду він взяв. Є. Ти дивись. Я тут собі вже планую, що буде далі, а він ще клює. Так, що то вже був крайній окушок <laughs> в мене. Більше покльовок не було. Ще якийсь прийшов чоловік, ловив на тейлспінери теж. От такі маленькі окуні сьогодні, але в гарній кількості, багато клювань. Так що, думаю, третій день завершився супер. І вдалося доповнити гарно це відео. І буде багато окуня. Але розмір такий собі. Ну, хоча, коли були оті перший, другий день, то там один-два окуня були більші, але в малій кількості. Так що така рибалочка. Всім дякую, що дивитесь.